Всем привет. Ну что, пришло время запускать комбайн, выезжать. Не, не, пока не в поле. Пока сейчас об'їдемо, причепимо жатку, приваримо бічі. Ще там поустраняємо по жатки вопросы. Просто треба прицепити, витягнути. Бо там, де вона стоїть, немає можливості витягнути косу. А косу треба витягнути, провірити. По комбайну, ну, ще, ще нюанси будуть. Е, Ще треба передивлятися. В общем, скільки не лазь, все одно щось десь знайдеш. Поэтому зараз заводимо і переїжджаємо. Так, ну що, будемо заводити. В принципі, давненько він заводився. Тоді як робили топливну. Пробуємо. Ну, в принципі, нормально. Одне, що обороти треба трошки уменшити. Бо таке як великуваті. Ну то вже на тяги, бо тяги там знімав. Наверное, трохи по-другому їх поставив. Так, що у нас? Не закрию. Ну, як не одне, так друге. Ладно, хай трохи поробиться. Под'їду вперед. Так, в общем, скат я і не відвіз. Щось мені було лінь його знімати. Міняв я й золотники, що я тільки йому не робив. Ну, це повен накачаний був, ну за місяць десь спустив. Я думаю, це не критично, буду підкачувати. Просто зараз не можу закрити трубу, бо достане в стовп, комбайн нахилений. Зараз трохи хай поробиться, прогріється і будемо виїжджати. О, все. На своєму місці. Так, ну що, пробуємо. Виїжджаємо.
Комбайн, як видно, вже перегнав. Зараз будемо чіпляти жатку. Ну, зараз трошки спочатку поставлю цю іголку. Розібрав я іголку, це йде привод барабана на варіатор. Ця іголка, виходить, як я показував в прошлих відео, вона в мене трохи потекла. І от зараз заказав на почті, приїхав, забрав е, ті манжетки. Заказав три штуки їх на запас. Вони, в принципі, недорогі, просто довше їх ждать, коли вони прийдуть. Ну, заказав три штуки. Ну, зараз далі покажу там за іголку, за все. Буквально вчора я ще хотів її причепити, думав у спину причепити, але не так все просто, як, на, як кажеться. Була у нас отака зв'язочка, в такому состоянии вже видно. Це ми жатку таку купляли з таким, з такою зв'язочкою. Обратили на це внимание, продавцю сказали, що ну, якоби треба її замінити. Він каже, я міняти її не буду, дам вам взамін, самі поміняєте. Ну, тим не менее, два сезони вона відходила, вона може б ще ходила, ну, вже якщо вона є, то що її не поміняти, і вже і цепка там не так буде розтягуватися, ну, вже воно своє відробило, відходило. Як видно, вже поміняв. Ну, в общем, що думаю, зараз я по-бистрому зіб'ю її, поміняю і причеплю жатку. Це вчора я планував зробити. Ну, роботу недооцінив і не так все було просто. Я не знаю, хто ці придумав клини, які забиваються конусні шпонки оці. В общем, взяв я наставочку алюмінієву, невеличкий молоточок. А такий молоточок, отаку наставочку. Думаю, зараз я оцю часть простукаю легенько, вона зійде туди і витягну шпонку, і все ж воно знімається. Та не тут то було, що я йому тільки не робив. І грів його, і кувалду брав, прийшлось брати і трубу товстостінну, проточену спеціально під, ну, скажімо, під цей розмір. Тут тридцять вісім, по-моєму, вал і шпонка, якщо так мірять. Робив наставку. І ото аж я еле його збив. І то прийшлось збивати там багато, десь на тридцять міліметрів збивати прийшлось багато, тому що шпонка длинна ця, і вона не витягувалась. Коли збив її повністю, виходить, що оця часть Оця часть аж дошла до цих подшипників, до цих колец. Тоді аж я витягнув шпонку. В общем, півдня я її потратив, щоб збити. Зато назад быстренько поставив, все в розмірах в оцих виставив, як і було до цього, шпоночку підбив, все стало. В принципі, якщо його, наверно, раз там в два-п'ять год знімати, ставить, то воно нормально все робить, ходить. А якщо там його раз в десять год, чи я не знаю, чи його знімали, то вже там воно приржавіло. Ну, оця, виходить, фрикціон, як він правильно називається, приржавів там. І опять же ж розібрав, дивлюся, одне лопнуте. Накладка одна лопнула. Ну, думаю, ладно, акуратно зніму, поставлю, ніде буде вона ходити сто год. Другу знімаю, розсипалась. Ну, все, розстроївся. Щоб поміняти оцю накладку, треба ждати три дня, це мінімум. Всі запчасті — це Западна Україна, почта — це, ну, грубо говоря, три дня. Тим більше, як там закажеш вечором, вони відправлять на слідуючий день, то три дня, чотири дня це точно. Розстроївся трохи, думаю, не так тут роботи, як тепер із-за цієї накладки одної ждать. Ну що ж робити? Зайшов в інтернет, подивився каталожний номер, дивлюся, дуже багато де вони йдуть именно на моделі домінаторів. Позвонив у Техноторг, кажу, есть. Це, каже, є і дві штуки, і осталося последніх. Так я то поїхав, забрав їх. Кстати, ось ще є. Вони віддали дві последніх. Получається шістдесят один дев'яносто п'ять, сто один це каталожний номер, ну а в них щось десять точка нуль. Ну все, вони підійшли, все вони такі самі і по товщині, і по всьому все вони підійшли. Я ж кажу, багато на яких комбайнах вони ставлять. Ну, в общем, я вчора зібрав, вже стало трошки легше. Так, як видно, нова і стара та манжетка, яка потекла. Ось їхні всі розміри, там може комусь треба буде. Так, і що у нас виходить? Есть выработка. Выработка, оказується, ну, все-таки от е, манжети той. Не знаю, скільки їй год, але вона, в принципі, тверда вже, ну і нова теж тверда. Я думав, вона м'якенька буде, типу як силіконова. Не знаю, зараз подивлюся. Е, Дивився в інтернеті, що некоторі кажуть, замісто цієї маленької шайбочки ставляють дві таких манжетки. Ну, мені кажеться, вони не влізуть. Шайба тут міліметра два шириною, а манжетка там скільки вона там чотири, чотири, да, міліметра. Воно, мені кажеться, не влізе туди. Ну, зараз буду, в общем, дивитися, собирати. В принципі, тут немає нічого такого. Подшипники помажу, поставлю. Не, поставлю одну пока, а потом уже буде видно. Може, тут, в принципі, иголку надо менять, потому что выработка, выработка на голке есть.
В общем, жатка причеплена. В принципі, якийсь час і вона причеплена. Ну так собі, звісно. Ну, а по-другому ніяк. Отчіплять отдельно жабку, жатку, потім отчіплять наклонну, це теж проблематично, особливо з наклонною камерою. В руках її підчепить, вона така важкенька, а пробували м, погрузчиком. В общем, крюком доїжджаємо, в стекло впираємося, а жатка, а наклонна ще не доходить. Ну, в общем, ну і теж ж треба, щоб рівно стояла жатка. Якщо жатка стоїть і рівно виставлена і знята рівно, то в принципі під'їдете і, ну, рівно, якщо під'їдете. Тільки ж треба, щоб хтось стояв, показував, щоб попасти, заїхати сюди, бо з кабіни це не видно. Ось як можна бачити, що воно на сантиметрів сорок, пів метра заходить аж. Ну нічого, підчепили. Далі я там буду, зараз установлю його, десь виберу місце комбайн, щоб він не мішав. І далі ці буду всі провода підключати, все це буде підключатися. І буду обращать внимание на косу. Ну, то, в принципі, дальше сейчас тоже буду показувати. Ось такі всі ці нюанси. Що вверх ходить і ліпається, що вперед-назад. Це мені не подобається, тому що вона, коли з загонки виїжджаєш, вона починає стучати. Ну, понятно, немає прижима і вона стукає.